Сьогодні я покажу вам цей мегапопулярний наш український оригінальний комікс "Троє проти зла". Я Андрій з каналу Android Super Show. Рушаймо! Для тих, хто не в курсі, "Троє проти зла" – це українська серія веселих пригодницьких коміксів, що були вперше опубліковані в інтернеті у 2012-му, як поробка в пейнті й пародія на тодішні мемчики. Зате 2 роки тому ця історія була випущена як дві частини великої саги про двох непосид та їх пригоди у мультивсесвіті. В наші дні, мої друзі, назву "Троє проти зла" можна побачити на полицях книгарень у вигляді двох оновлених видань 21-го року випуску, де нам представили цікаве оновлення. Автори виправили всі орфографічні помилки. Перевірте, чи ви підписані на мій канал, мої друзі. Якщо ні, обов'язково підпишіться. І не забувайте про ваші лайки та коментарі на підтримку українського контенту.
Лайки є? А якщо знайду?
Почнемо оглядати комікс зі знайомства з найоригінальнішим сюжетом в світі. Знайомтеся, це Антон і Орест, друзі, що люблять мультики про казкові світи. Через цей телепорт вони потрапили в паралельний світ, де їм потрібно рятувати свого товариша Рому від демона Песиголовця. З ними трапиться кілька посередніх пригод в казкових королівствах за участю злих монстрів з української демонології, нових харизматичних друзів і недругів. Їжаки, коти, мотанки та різні магічні істоти, будь-які NPC зможуть трапитися на шляху наших героїв, бо в уяви авторів цього коміксу, мої друзі, нема меж. Авторам мальопису "Троє проти зла" вдалося поєднати в один сюжет набір рандомних квестів, наповнених самоіронією, стьобом та специфічними гуморесками, як от в Gravity Falls, знаєте. По-іншому, як ви зрозуміли, ця історія не працювала би так, як працює. До реалізації складних фентезі-бійок в мене взагалі претензій нема. До речі, пропоную зацінити деякі мої улюблені моменти з них. Ось, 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 ось і ось. Так, стиль зображення дещо простий, але запам'ятається вам своїми секретними правилами, за рахунок яких ви, скоріш за все, будете задоволені цими випусками. Повторюся, на даний момент їх всього два. Якщо в першій частині нас познайомили з усіма можливими героями, навіть з авторами у вигляді міні-історії, та закинули всі гачки, щоб зробити з серії цілу квадрологію, мені здається, у нас цього ще нікому не вдавалося, то в другій ви нарешті відчуєте смак найоригінальнішого українського місива, екшену та українського мультивсесвіту.
Не подумайте, що я не сприймаю цей комікс всерйоз. Річ у тім, що на самоіронії й будувалася реклама коміксу "Троє проти зла". Але в рамках неї також був випущений топовий саундтрек "Сам на сам" київського гурту Омана, що, на відміну від згаданого, звучить вже як щось серйозне. А зараз автори мальопису частенько забавляють нас постами на своїй активній сторінці в інстаграмі та буктрейлерами, що показують нам цю історію в її найяскравіших моментах. Всій команді я, звісно ж, дякую за працю.
Дякую, дякую, дякую.
Друзі, сподіваюся, вам заходить моя стрімка розповідь. Сфокусуватися на чомусь одному не можу. Хочеться показати вам усе і одразу, адже ці два видання дійсно вражають своєю шикарною якістю глянцевих сторінок та цупкою палітуркою. До речі, прямо зараз ви маєте змогу додати першу, другу або навіть всі дві частини до своєї колекції, придбавши їх за доступною ціною у якісному друці, в улюбленій книгарні, комікс-шопі чи де ви там комікси купуєте, або ж на офіційному магазині видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га з ексклюзивними знижками за посиланням в описі. Приємного читання, вдалих покупок і, друже, так саме ти, допоможи мені випустити новий ролик швидше. Підписуйся на мій канал, натискай на дзвоник, став вподобайку, питання та пропозиції став у коментарях, а замовити мальопис "Троє проти зла" ти можеш за посиланням в описі. Гаразд, усім дякую за перегляд, друзі, і до нових зустрічей!